Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я знімаю відео підсумків тижня стартів на українськомовному ютубі рукодільному, який проводить Оленка Буганова. В описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де проходить всі анонси і спілкування рукоділочок, а також посилання на всіх майстринь, які в липні місяці долучилися до стартів. І за хештегом запрошую подивитися їхні роботи. А тим часом я розповім вам про свої старти, які в мене трапилися. І почну я якось нетрадиційно, а почну, я завжди розповідаю про покупки в кінці відео. А цього разу я хочу розповісти вам на початку, тому що ця покупочка сталася в мене в понеділок. От саме першого липня я замовляла на сайті, на сайті голка крапка ком крапка ю а невеличку покупочку, і в понеділок вона до мене приїхала. А покупочка моя складалася ось з таких трьох рукодільних надбань. Це спиці Knit Pro Symphony два сімдесят п'ять і довжина тросика тисячу метрів, і Knit Pro Symphony шкарпеткові два міліметри. Я досить довго шукала собі саме шкарпеткові спиці, через це сталася і ця покупочка. І саме два міліметри і п'ять спиць. Мені так зручно в'язати, я Подобається мені цей метод в'язання на п'яти спицях, тому замовила ще й двієчку, бо попередні шкарпетки, які я в'язала для захисників, мені на два з половиною з пряжі Artisan було ну, вільно дуже. Тому спробую ще двієчкою. Для цього я придбала собі спиці і вже в комплект взяла ось такі на тросику два сімдесят п'ять і ще замовляла от такий, це ланцюжок для сумки, довжина якого шістдесят сантиметрів, він повністю пластиковий, не знаю. Замовила, ціна така була не дуже велика, трошки не потрапляю в колір, з тим не критично, ніби й потрапляю. Планую зв'язати сумочку найближчим часом і думаю, що чудово туди підійде замість ручки, щоб не в'язати ручку, ось такий е, ланцюжок. Не знаю, ну так досить цупко можна нести і в руці, не тільки так можна, не тільки на плече, бо приміряла на плече, довжина мене влаштовує тут шістдесят сантиметрів. От така моя була покупочка, не скажу, що досить спонтанна, бо давно вже шукаю спиці двієчко. От, і в понеділок вже ж в мене трапилися і старти рукодільні. Це із пряжі Віолет чорного кольору від Yarn Art. Знайшла білий папірець, щоб показати, що ж я зв'язала. А зв'язала я ось таку підвіску. Ось так правильно. Це хрест від Валентини «Творимо красу» за майстер-класом. Ось так піднесу вам ближче, щоб ви роздивилися на чорному кольорі. Звісно, показувати вам досить складно. От такий шнурочок ще не сплела до неї. От, а саму підвіску, та буквально там трошки часу витратила зранку, і ось така краса є. Планую, мабуть, віддам на благодійність, десь на лотерейку якусь. От, і в'язала я гачком туліп один двадцять п'ять міліметрів з пряжі Віолет.
Залишилося лише зв'язати шнурочок. Це був старт понеділка ранку, і ввечері у мене ще було трішки часу, я так подумала, щоб мені взяти в роботу. І я вже показувала, що в мене є зв'язана на попередньому тижні ось така шкарпеточка жакардом за майстер-класом Тетянки. І я подумала, ну вона ж одна, а якщо я почну другу, то це теж буде старт. Тому я розпочала другу шкарпеточку. Починала я її на спицях два з половиною бамбукових і перейшла на спиці трієчка для того, щоб в'язати жакард. Це звичайні китайські спиці, щоб не стягувалось полотно. Тут я теж так в'язала. Тому це був старт номер два понеділка. Нагадаю, що в'яжу я це ниточки Регія, от, і виходять ось такі чудові шкарпеточки. У вівторок в мене не було стільки часу на творчість, і стартом вівторка, думаю, потрібно ж почати шкарпетки захисника. Тому в мене є ось така пряжа Alize Superwash Comfort. Колір, якщо комусь цікаво, сімдесят шість сімдесят вісім, такого забарвлення, і, думаю, якраз такі темненькі для захисника будуть добре. Сідаю я в'язати шкарпеточку ввечері, набрала петельки та дамс, до побачення світлу. А так як пряжа темна, то я не захотіла мучити свої очі, і ось такий в мене трапився старт в наборі лише петельок. От так о, склалася моя творчість у вівторок. В середу я знову ж таки подумала, що мені взяти до творчості. Не так багато часу в мене було на роздуми, тому я вирішила, що я скучила за вишивкою, і кольорова гама моєї середи ось такі патріотичні кольори. І як ви вже здогадалися, хто дивиться мене не вперше, то це сорочка для захисника. І, а для тих, хто дивиться вперше, хочу сказати, що це бабінний шовк, а це ниточки Canaris Yarn Art. От, і цими ниточками я почала Ось цей візерунок. Так, візьму гачечок, щоб не тикати пальцем. Ось тут на погруді візерунок. Це такий своєрідний теж старт, тому що мені треба було, це в мене пазушний розріз тут, а це мені треба було повністю розрахувати ширину, довжину візерунку, підібрати, скільки складань ниточок потрібно це робити. Тобто це теж займає досить такий трудоємний процес і займає час. От, і я вирішила, що такий старт теж має місце бути. От, і це мої просування середи. Я досить так вдало просунулася, вишила один ромб, половину іншого, і тут буде заповнення хрестом. Це візерунок з переяславської сорочки. Таким візерунком я відшиваю собі сорочку, тож, але вона в мене там однотонна молочного кольору. А тут я вирішила роз, як ото, розмалювати цей візерунок в такі патріотичні кольори, і мені здається, що досить непогано виходить. Оце старт був середи. І в четвер, на жаль, у мене нічого не трапилося. Ніякого старту, ніяких творчих просувань. Я малювала пензликом досить багато, бо триває ремонт. Такий косметичний ремонт будинку, щоб якось трішки зберегти красу оселі, треба трошки потрудитися. Тому <laughs> багато малювала пензликом, теж своєрідна творчість, але творчості рукодільної не було. От, і у п'ятницю у мене трапився старт, але і старт, і фініш, але, на жаль, його вже немає у мене, тому що я в неділю його подарувала. Це я зробила таке робоче фото, зараз тут вставлю картинку. Це хустинка з вишитим по краю гербом. От, вперше вишивала цей герб, не дуже так вдало сама серединка вийшла, але я вже поспішала, це був вечір, і мені потрібно вже було закінчити цю роботу, то я вже вирішила не перешивати, але надалі, якщо я буду вишивати ще такий герб десь, то буду вдосконалюватися. Тому Такий старт і фініш п'ятниці у мене е, вийшов, і цей е, я зарублювала вручну всі краї прутиком і вишивала герб. Ось такий об'єм роботи. А в суботу мала ще один старт. І суботнішнім моїм стартом, перепрошую за звуки, відкрите вікно, досить спекотне літечко. От, і стартом суботи стала е, з такої ниточки Ярнарт Бегонія. Це мені Світланка на зустрічі кияночок віддала такі ниточки, і я з них вирішила зв'язати серветочки. Знову ж таки, за Тетянкиним майстер-класом, ось така серветочка в мене виходить. Це сервіровочна серветочка, я вже такі в'язала на благодійність і планую, що і цю віддам теж десь на якісь лотерейки, на аукціони, щоб принесла вона якусь користь. От, і це просування мої за суботу. І в підсумку в мене сталося шість стартів. Так, хоча в четвер в мене й не було ніякого, зато в понеділок в мене було два. Вівторок такий собі маленький був старт, а от е, у е, середу е, і в п'ятницю я досить плідно попрацювала. Е, я чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі, чи подобається вам те, що я тут натворила, що найбільше вас зацікавило з моїх робіт. І чекаю на нові зустрічі з вами. Сподіваюся, що в нас починається магічний кубик з Оленкою Бугановою. Я теж приймаю там участь, тому до нових зустрічей вже через тиждень. Не знаю, чи вдасться мені знімати щодня, але підсумкові такі тижні, я думаю, все-таки вам продовжу виходити ці відео. Тому бажаю вам всього самого найкращого і часу на перегляди <laughs> відео, рукоділочок, натхнення вам і до нових зустрічей. На все добре!